Привіт! Ти на каналі BackHomePlay, і сьогодні ми продовжуємо грати в демо-версію гри Wild West General Store, симулятор крамниці на Дикому Заході. Отож бери щось смачне, влаштовуйся зручніше та приємного перегляду. І пам'ятай, де б ти не був, тут ти можеш почувати себе як удома. Отож, в попередній серії ми дійшли до п'ятого рівня магазину. У нас день третій нашого бізнесу, відкритого на Дикому Заході. В невідомому нам місті. Я гадки не маю, як називається це місто. Але, тим не менш, я в попередній серії трішечки після запису подивився, що нам потрібно робити далі. Ой-ой-ой, це у нас тут такий туман, чи це у нас так сонце світить? Ні, туману немає. Це сонечко. Можливо, потрібно трошки тіні збавити. Про що я? Я про те, що я знайшов, де потрібно придбати нове приміщення. І ми будемо купувати ліву кімнату. Не знаю, для чого вона нам потрібна, але ми її купили. Вітаю з розширенням. Так, гра трішечки ще фрізить. Ну, це зрозуміло, демоверсія. О, у нас ще тут є сходинки на інший поверх. Ого, а тут досить багато хламу. Це у нас типу має бути другий поверх. Балкончик навіть є. Ну як балкончик? Такий аварійний. О! Ну якось так. Я ж казав, що він аварійний. Я не помилився. Ой, ні, що це з цим сонцем? Щось недобре з ним коїться. Так, отже, про що я? Я знайшов, як розширити наш магазин. І ще я знайшов, як нам наняти помічника. Так, співробітники. Співробітники. І нам доступен Адам Джонсон. Заробітня платня 150 баксів. Наскільки це? На день, на місяць? Не знаю, наскільки це, але давайте. Я згоден. Я згоден, що він може робити. Каса, журнали, перерва. Не знаю, скільки він получає заробітну платню на день. А я ще можу собі додати якихось робітників? Отже, добре, в нас вже є. Де він? А де він є? Так, він запізнюється на роботу. Я не знаю, що з цим сонцем. Мені здається, потрібно трішечки його... Так, давайте зайдемо в налаштування. Що у нас тут є? Якість висока. Не знаю, може тіні знизити трішки. Давайте спробуємо. Це нам щось дало? Ні, це нам нічогісінько не дало, так? На сонце майже неможливо дивитися. Я розумію, що в реальному житті це неможливо.
Але ні, воно вже трішечки заходить. А, нормально, нормально. Так, призначити співробітника на касу. І як це зробити? Отже, я подивився все, що потрібно, окрім того, як назначити співробітника на касу. Як його сюди назначити? Інвентар. Тут у нас немає в інвентарі співробітника. А, все, є. Оплатити. Так, добре, я йому надав заробітну платню. І що? Ага, і це нам <laughs> нічого не дало. Отже, у нас є співробітник. Тільки у нас його немає. Ти щось про це знаєш? Да, ти. Ні, він нічого про це не знає, але ж де він? Де він є? Що нам робити? Потрібно було трішки далі загуглити. А, все, ось. Каса. Ага. Тобто ми можемо назначити співробітника на касу, можемо назначити співробітника для того, щоб він розставляв товар. Або приносив його на склад, я так думаю. Чи типу чистив все. Clean up. Clean це вроді чистити ж, правильно? Це, я так розумію, для поличок. А перерва, типу. Ми його відправляємо на те, щоб він віддихав. Добре, все, на касу. Бігом за касу. За касу у нас залишається 170 баксів, і нам потрібно купити товару. Так, досягти сьомого рівню. Так, що ми затарюємося? Чим ми затарюємося? Затарюємося ми самим дорогим. Коробочка цигар. Карамельні тростинки. Давайте дві. Кофе. Одна. Так. Було б добре взяти яловичини. Зробимо так. І ще візьмемо кілька ящиків хліба. Все. У нас порожньо. О, а ось наш працівник. Якийсь він прям такий солідний. Він ще, типу. <laughs> Щось мені це нагадує. І щось мені це нагадує з якогось кіна романтичного. Там, здається, бос нюхав свою руку. А якщо точніше, пальці. Гадаю, тут має бути анімація якоїсь цигарки <laughs> або чогось іще. Але щось мені здається, що він не палить. Ага, так. У тебе ще мали бути часи. Але, наверно, їх вкрали. Так, добре, що ми відкриваємо магазин? Так, магазин у нас відкритий. Не потрібна допомога, я сам щас все розфасую.
А, це сонце, ну це неможливо. Мені здається, в попередній частині його так не було. Це, можливо, я профукав якусь обнову? Ні, ну це жах. Я не знаю, що з цим робити. Можливо, знизити якість? Гучність плейлиста, роздільна здатність, режим екрану, якість, висока якість. Збалансовано давайте поставимо. І що? Ну і все, ну і чудово. І сонечко більше не ріже нам очки. Так, чим я займався? Я займався розфасовкою товару. На годиннику у нас вже 8:30. У нас ще немає жодного клієнта. Утилізуємо. Цікаво, коли я зможу собі найняти ще одного помічника. Щоб я тільки замовляв товар, а вони брали коробки, розносили все, складали. Да? А йому нравиться це діло. Так. Ціни я не змінюю, тому що вони не хочуть купувати дорожче, а так хотілося. Так, ну, бери. А так хотілося стати сразу мільйонером. Так, грошей у нас теж немає, клієнтів поки що немає. Заходиш? Це наш знайомий рижий чувак з попередньої серії, який просто дивився на вітрину нашого магазину. Да, ти з таким дуже розумним видом лиця. О, ось і перший клієнт. Утилізуємо. Я гадаю, потім ми якогось наймемо, і він то все поприбирає. Якщо потрібно буде. А ні, то ні. Хто ми такі, щоб влаштовувати свої правила на Дикому Заході? Правильно? Який приємний звук. Ти мені грошики приносиш? Хоч ти і нюхаєш свої пальці, але гроші приносиш. Це вже чудово. Так, сьомий рівень. Нам ще потрібно 325 одиниць досвіду, наскільки я розумію. Так, що йому не вистачає? Йому не вистачає яловичини. Айн момент, заказую, заказую. Заказую цілих дві. Дві коробки. Так, здається, в того торговця попереднього щось мало бути. Який знаходиться у нас на відшибі нашого міста. Там ось. Я в нього брав якісь соління. Так, ну, тікай.
Заважати продавцьові розкладати товар, за таке можна отримати від охоронця по шапці. Але, на жаль, у нас охоронця немає. Власне, як і дверей у нас немає. І взагалі ніякої охоронної системи у нас немає. У нас хоч заходь з чорного входу, хоч заходь з запасного чорного входу. Взагалі, заходь і вибирай, що хочеш. Тебе, я думаю, цей чувак не зупинить. Яке у нього розумне обличчя. Так, що не вистачає? Що таке? Що? А, дорого, дорого, так. Каюсь, каюсь, ставимо ціну. Скільки? 12? 12 чудове число. Так, а ну-ка, давайте сходимо до того торгаша і побачимо, що він нам пропонує. О, там якийсь новий NPC появився. Можливо, він нам щось теж запропонує? Так, ні? Ага, так, велика таємнича скринька, ціла курка, м'ясо зайця, ціла індичка. Я думаю, мені це не потрібно. Готувати я з нього нічого не буду і не планую, і взагалі, мені здається, цієї функції в грі ще немає. Так, а те що можеш запропонувати? Консервована квасоля, соління маленьке. У принципі, те саме, що я купую і в нашому зошиті замовлень в магазині. О, поки я тут тинявся, в мене вже новий рівень піднявся. Так, потрібно ще щось замовляти. А що ти мені можеш пропонувати? Те саме. М'ясо зайця, курка і весь інший непотріб. Так, можливо, нам потрібно взяти ще одну полицю? Гадаю, що так, не заважало б. Так, де тут наші полиці? Ця полиця, здається, для дрібних товарів, так? О, нам доступна полиця для великих товарів. М'ясна вітрина. Пум-пум. Ми беремо полицю для дрібних товарів. Тому що у нас їх повно і потрібно десь їх розкладати. Так, ось тут буде стояти поряд. Все. Так, товар, товар. До сьомого рівня ще трішечки залишилось. Цікаво, що нам буде пропонуватися далі. Але я щось не бачу якоїсь наступної цілі для найманого робітника. Ну, тобто, щоб у нас їх був не один, а два. Таке відчуття, що він взагалі тільки один в всій цій грі. Хочеться вірити, що це не так. Ну, або хоча б в майбутньому це зміниться. Отже, що я мав купувати?
О! Так, у нас тут все є. А що у нас ще замкнено? Ага, на сьомому рівні нам відкриваються сільськогосподарчі інструменти, і <laughs> я гадаю, що на сьомому рівні демо-версія цієї гри закінчується. Так, закінчується. Ну то що ж, буде, отже, у нас коротенький запис. Чисто, щоб завершити повністю огляд гри. Давайте поставимо собі таку маленьку ціль: купити маленьку таємничу скриньку. Заробити на неї кошти, купити маленьку і трішечки пізніше ми візьмемо, напевно, ще велику таємничу скриньку. Так, все. У нас є ціль на сьогодні. На цей запис. Що вони хочуть? Ох, м'ясо, молоко. Мені здається, вони трішечки розкатали губу. Так, отже, нам потрібна ще одна вітрина. Вітрина для м'яса. Ні, ми купуємо ще товар, тому що нам не вистачить на закупівлю нових продуктів. Так, булочка, середній хліб, кава арабіка. Загортайте дві. Какао теж. Соління сюди. Булочку ми теж беремо. І хліб купляємо. Гадаю, вони мають продатися дорого. Сподіваюся на це. Так, хліб. О, 10 доларів. Зараз він буде коштувати 20. Так, бігом, поки що його ніхто не взяв. В два рази, думаю, нормальна ціна. Це сурове місце і місто. Так, 10 буде коштувати 20. Спокійно. Головне встигнути, ні. Так. 20. Є. Встигнули. Так, що у нас тут ще соління є? Так. Чому у нас ціна знизилась? Буде коштувати 9 доларів. Прибуток 6 доларів, мені здається, непогано. Так, це, здається, у нас новий товар. Неправильний тип товару для цієї полиці. Ага, він повинен стояти тут. Так, тут у нас буде ціна в 15 доларів. Прибуток 10 доларів. Це чудово. А де я дів коробку? Щось я не зрозумів.
Куди я її викинув? А, це я її автоматично вже утилізую. Чисто на рефлексах. Так, що їм потрібно? Цигарки, хліб. Ах, шкода, що немає помічника, який буде все це замовляти. Чи це занадто дорого кофе, чи що це йому? Що йому дорого? Що йому дорого? Добре, виставляю $12. Годиться. Так, що я ще можу замовити? Мені потрібно цигарки 2 коробки. Кукурудзяне борошно 2 коробки. Консервована квасоля 2 коробки. Що ще взяти? Кофе. Так. І... То нагадаю все. Досить. Вони занадто швидко все розкупають, і я не можу навіть заповнити повністю на мої полиці. І не можу заробити нормально коштів. Тяжко бути бізнесменом. Дуже тяжко. За всім потрібно слідкувати. Тому що лінивий персонал нічого не хоче робити. Ну подивіться на нього. Премії не побачу сьогодні. Так. Сьомий рівень. Все. <laughs> До сьомого рівня ми дійшли. На цьому, в принципі, ознайомлення з грою завершено повністю. Єдине, що я хочу, це ще відкрити таємничу скриню, яка коштує $500. І гадаю, ми цього теж доб'ємось. Так. Все сюди. Утилізуємо. Так, скільки нам потрібно? Ще 200 баксів. 200 баксів, і ми дізнаємося, що у нас такого в таємничій скрині. Аби вона не називалась таємничою, я б навіть не збирався б її купувати. Але в мене є дуже велике бажання її відкрити. Так, доки нам капають грошики, я тут бачив десь отакий от джойстик. А, ми можемо взагалі взяти кредит. Так, я планую тут пограти в якусь міні-гру, гадаю. Що у нас тут є? Взаємодіяти. А, так, я в нього вже грав в попередній серії. Середньо легко. <laughs> Я не знаю, давайте легко. Середньо я не потягну. Так, тут нам потрібно кидати томагавками в такі от мішені. Здається, це легко, але ні, це не легко. Я перший раз гру завалив. Тут все майже нереально вибити. Еть. Так. Ще трішечки потрібно б з мишкою погратися для того, щоб її налаштувати.
Є. Так, залишилося ще 3 цілі. Так, 3. Ну, 4 томагавка залишилось, 2. І сама простіша. Все, перемога в нас є. Тут ми все зробили. А що, потрібно магазин зачиняти? Чи ще ні? Ну, магазин так-то відкритий, можете заходити. Добре, давайте зачинимо магазин, почнемо новий день. Що? Вбивство корів? Бандити напали довколишні ферми минулої ночі. Фермерам, яким вдалося втекти, пощастило куди більше, ніж їхній худобі. Вони втратили багато корів. Поставки молока будуть серйозно обмежені. Продукти з інших міст прибудуть тільки через декілька днів. Ага. Тобто у нас в грі ще є, типу, якісь стихійні негоди. Якісь несподівані ситуації, які будуть певним чином впливати на торгівлю. Де у нас є молоко? Так, ціна на нього піднялася. Хоча я не пам'ятаю, яка вона була до цього. Але все одно. Ціна піднялася в зв'язку з тим, що розбійники знищили всю худобу. Так, ну взагалі гра цікава, якщо чесно. Їй є куди розвиватися. Не знаю, коли вона вийде з демо-версії і буде повноцінно допрацьованою. Але мені, гадаю, є сенс її допрацьовувати. Тому що, наприклад, мені особисто тематика Дикого Заходу дуже подобається. Якби її ще нормально допрацювали б, було б чудово. Так, це у нас що? Нічого не видно, все темно. Так, я пропоную взяти у нас у цього банкіра кредит. Сума кредиту $500. Я беру кредит і йду купувати ящик. Таємну скриню. Цікаво, що в ній. Ну все, маленька таємнича скринька. Цікаво, що там буде. Купити. Я йду, я йду тебе відчиняти. Опа, а ось і вона. Так, відкриваємо. І що тут у нас? Три карточки, добре. Ага. Тобто, якщо ти купуєш маленьку таємну скриньку, тобі даються набори інтер'єру. Так? Інвентар, простий стілець розмістити. Так, а чому я не можу його... Будеш сидіти. Що у нас тут ще є? Круглий стіл. Розмістити. Для короля Артура і його рицарів.
Як він гармонійно дивиться. Ліхтарик. Розміщуємо, звісно. Ага, на столі не можна. А де можна? На касі теж не можна. Так, а тут? Ні, на опорі теж не можу поставити. Давайте розмістимо його тут. Ха! Цікавий хід. Чому він світить вниз, я не знаю, але напевно так має бути. Отже що ж, тоді ми на цьому завершуємо огляд гри. Що ж, демка гри доволі цікава, як для симулятору магазину. В ній є трішки атмосфери Дикого Заходу та цікавих механік, які поки що сирі, але гадаю, в майбутньому це виправлять. Особисто я поставив би грі 7 з 10 балів. Щодо вас не знаю, напишіть свою думку в коментах. Отож, дякую за перегляд цього відео. І до речі, буду вдячний за вподобайки та підписку на канал. І ще пам'ятайте, де б ви не були, тут ви завжди можете почувати себе як удома.